Такой красивый, с бородой, в твоей попала сети.
Я раньше тебя видел только в интернете.
А ты такой мужчина с бородой. Мечтаю.
Дай вам Боже всім здоров'я! Вас вітає перша сільська збірна. Дуже жорстка гра, тому наша команда хоче зразу заявити, що для нас нема авторитетів. Був президентом Кучма, сміялися з Кучми. Був Ющенко, сміялися з Ющенка. Був Янукович, сміялися з Януковича. Став Порошенко, сміємося з Януковича. Хочемо подякувати нашому спонсору. Генеральний спонсор приїзду в Луцьк – самогонка баби Катерини. Самогонка баби Катерини. Посидимо як боги, полежимо як свині. Ну і для того, щоб приморозки нашого гумору трохи прибили гичку вашого мозку, соціальна реклама. Як легко не помітити 16 фур, коли одна з них тобі. Ягодинська митниця. Традиції, перевірені часом.
Чужие губы тебя ласкают, чужие губы шепчут тебе, что ты одна, ты одна такая, чужая стала сама себе, чужие.
А я нагадую, що спонсор нашого виступу — перший сільський гей-клуб «Твої зелені очі». Твої зелені очі, та знаєм попри те, що очі хоч зелені, а серце голубе.
Чужие губы тебя ласкают, чужие губы шепчут тебе, что ты одна, ты одна.
Ви знаєте, є такий день в році, 8 березня, коли чоловіки стараються виконувати жіночу роботу. Отож, по-перше, уявіть собі, чоловік на кухні, додому вертається жінка. А по-друге, уявіть собі, він моя жінка.
Коханий, а що у нас сьогодні на вечерю?
Печінкове фуете, теляче каре а-ля Шатобріан, асорті а-ля Сиціана, злите у блендері, в'яндо гранде, запечене і посипане тертим пармезаном, шато Сен-Круа і на десерт фруктове асорті фламбе з каравеловим соусом. Сьогодні цілий день вчив цю херню, так що жерти нема що.
Сьогодні насправді дуже жорстка гра і дуже жорсткі команди, тому треба було підсилюватися. Зустрічайте, на цій сцені моя дочка Олеся.
Диви, Іван, Аньо, яка дівчина, я до неї подойду. Лучше покинь машину. Ні, так не пойде, бо вона пойме, що в мене гроші є, а я ж то хочу зразу по любві, Аньо.
Олеся дуже рада була поїхати сьогодні зі мною, бо, по-перше, вона не пішла в садочок. А по-друге, до садочку 6 кілометрів пішки, вона не пішла в садочок. Олеся перший раз на сцені.
Що ти брешеш?
Я ж тобі просив просто приїхати і постояти на сцені, а ти як твоя мама. Бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу. Олеся каже, що Луцьк в 100 разів красивіший, ніж Варшава, тому що ваше місто справді дуже гарне і красиве.
А крім того, що я ще ніколи не була в Варшаві.
Запахло весной, метелям отбой. Хозяин седой.
Вітаю вихователька, що я завтра буду в садочку.
Ну, якщо виграємо, то не будеш.
Не буду.
А ти що, впевнена, що ми виграємо?
Якщо не виграємо, то нап'ємося.
Я ж не п'ю.
То твої проблеми.
Крім того, я, як порядний батько, вже почав разом з дитиною готуватися до зимових свят. Олеся, розкажи, який ти віршик вивчила з татом.
Білі мухи налетіли. Ти що, тупіця, не можеш два рядочки вивчити?
І що хочеться сказати на завершення? Я дуже радий, що сьогодні зі мною приїхала моя дитина. Тому що колись, якщо її спитають, як вона попала в шоу-бізнес, вона скаже правду. Її мама переспала з продюсером. З вами була перша сільська збірна. Дякую.